Щиро всіх вітаю з фінського міста Порвоо. Ми зупинились біля центральної церкви. І тут люди збираються, чи це буде служба. Я гадаю так, бо сьогодні неділя. Ми зараз підемо у центр, роздивимося усе, що тут є. Старовинна частина міста відзначається такими от рибацькими будівлями. Маленькі хатинки, річка, все червоного чи коричневого кольору. Дуже гарно. А праворуч знаходиться Old Bridge, який зараз реставрується. І там за тим містком на зеленому пагорбі у лісі знаходиться ще якась фортеця, яка належала Олександру І, російському імператору. Але вона заросла вже зеленню. Само містечко Порвоо відзначається такими дерев'яними будинками, дуже слизькою <laughs> щебенкою на дорогах. Отаке перше враження від Фінляндії у нас. Ця частина називається Порвоо Борга. І там <laughs> за мною знаходиться така рамка. Всі люди фотографуються разом з цією рамкою. Чомусь я Норвегію згадала, бо там були також будівлі над водою. І люди так сиділи, відпочивали. Довжина цього узбережжя з рибацькими будинками йде до слідуючого місточка. 11 годин дня, а вони вже там обідають.
Все так гарно відображується у воді, що не хочеться залишати це місце. Ми заїхали в місто по цьому містечку. І з цієї сторони не дуже видно було цю частину рибацьку. Це типово скандинавський дизайн, будинок Оскара Сімоліна 1902 року. Чорні ставні, чорна арматура в готелі була. Made in Suomi. Це одна з центральних майданів цього міста Порву, але я не бачу тут ніякої ратуші. Тут торговий центр за мною, парковка, нічого особливого. Попробуйте прочитати і зрозуміти. Але поруч є німецьке кафе Zum Beispiel, наприклад. Дуже приємна атмосфера, ця така скандинавська. Таємницю кафе Гельмі ви побачите у наступному відео. Ми туди завітали, щоб випити горнятко чаю чи кави, попробувати випічку і здивувати себе. Ми вийшли ще на одну площу, на ще один майданчик. Тут є такий музей.
І праворуч знаходиться вулиця, де також є кафе і різні бутіки. Nelly's Art and Craft. Tuulan Aita Shop. Отут ми вийшли до води. Серед цих всіх рибацьких будівель, хаток. Ми повертаємося вже до нашої автівки і розглядаємо вулички. Тут хтось виставив своє купоросне скло. Дуже цікава декорація. На цій вулиці майже всі домівки жовтого кольору, з дерева, прикрашені, охайні. А на іншій вулиці вони були червоні. Тут я йду як по якомусь такому селу, такому древньому. На іншій вулиці всі дома зеленого кольору.
А тут починається чортова дорога. Існує легенда, що сам чорт приймав участь у побудові цих сходів. Це я вже знизу фотографую. Я уявляю, як тут взимку пересуватися, коли слизько, чи коли дощ йде. Але яке гарне каміння. <laughs>